Читання Святого Євангелія від Марка. Того часу, як Ісус вирушав у дорогу, один підбіг, впав на коліна і запитав його: «Учителю добрий, що маю робити, аби успадкувати вічне життя?» Ісус сказав йому: «Чому називаєш мене добрим? Ніхто не є добрим, лише один Бог. Знаєш заповіді? Не вбиватимеш, не чинитимеш перелюбу, не крастимеш, не будеш свідчити неправдиву, не будеш чинити кривди, шануй свого батька та матір». Той сказав йому: «Учителю, все це я зберіг з юних літ». Ісус же, поглянувши на нього, полюбив його і сказав йому: «Одного бракує тобі. Піди і все, що маєш, продай та роздай бідним, і будеш мати скарб на небі. І тоді приходь і йди за мною». Слово Господнє. Закінчується цей місяць листопад. Завтра будемо святкувати апостола Андрія. А сьогодні ми святкуємо всіх святих трьох францисканських орденів. Жодної таємниці вам не відкрию, але скажу вам так, що в католицькій церкві, в традиції католицької церкви, листопад місяць він є присвячений молитві за душі в чистилищі. Тобто ті, які відійшли до Господа, які чекають на цю Пасху, на це Воскресіння, на цю зустріч з Богом, і ми за них молимось. І просимо доброго Бога, щоб Бог був милосердний до них. І хоча цей місяць, ну, так я вже сказав, присвячений за молитви за померлих, то відкрию вам одну таку, ну, кажу, що це не є жодна таємниця, що протягом місяця листопада деякі ордени саме в цьому місяці згадують своїх святих і блаженних. Не тільки ми, францисканці, капуцини, але також інші ордени.
І кожний орден має якби затверджений свій літургійний календар, який є вписаний в партикулярний, тобто місцевий календар, і в загальний календар, який використовується у всьому світі католицькою церквою. І першим днем ми знаємо, що ми святкували першого листопада, це всіх святих. Так? Тобто це був день, коли ми згадували всіх-всіх святих. Так? Далі, якщо дивитися по календарю в листопаді, то першими є єзуїти. Є такий орден єзуїтів, які святкують п'ятого листопада. Тобто вони згадують своїх святих і блажених. Ми вже говорили з вами, хто такі святі і хто такі блаженні. Але можу нагадати, що святі – це ті святі, які для всієї католицької церкви, а блаженні – це ті, які вже є теж святими, але яких вшановують на місцевому рівні. Тобто якісь церкві там в Україні, наприклад, а? Чи там в Німеччині, чи в якійсь іншій країні. Потім наступно, сьомого листопада, згадують всіх своїх святих, ми їх називаємо паулінами. Вони були в Маріуполі, ось, на жаль, звідти були змушені виїхати. Вони є в Сатанові, це Хмельницька область, вони є в Броварах в Києві і так далі. Ми знаємо цих, цих проповідників. Ось. Їх ще називають орден Святого Павла Відлюдника. І вони сьомого листопада, власне, споминають своїх святих. Наступний орден – це домініканці. Домініканців теж знаємо, господні проповідники, чи деколи вони самі про себе правдиво жартують, пси господні, так перекладається з латинської мови. Ось. Це якраз той час, коли був святий Франциск, був святий Домінік і святий Франциск. Це ті, які дійсно проголошували Ісуса Христа Воскреслого. І вони також сьомого листопада споминають всіх своїх святих. Потім є такий орден бенедиктинці. Ось, це найстаріший чернечий орден католицької церкви, і вони споминають всіх своїх святих, це тринадцятого листопада. Потім є такий орден Августинці. Це орден святого Августина, який тринадцятого також листопада споминає всіх своїх святих.
Потім наступний орден чотирнадцятого листопада згадує своїх святих і блаженних, це кармеліти. Кармелітів ми знаємо, які знаходяться в Бердичеві, ось, або в Києві. Ось. Може, ще в інших місцях є, я, я, я не знаю до кінця, але Мати Божа Бердичівська, до якої ми ходимо в паломництво, ми дуже добре знаємо цей орден, орден кармелітів. Потім є такий орден, якого ми ну, дуже рідко чули про нього, називається орден регулярних каноніків промонстрантів, або промонстранти, так про них кажуть. Ось вони тринадцятого листопада також мають цей спомин. Ось, ще цікаво, що в Ірландії є спомин всіх святих, але вони шостого листопада. Да? Ну і ми, так як вже був, як вже сказав, всі три ордени францисканські, які згадуємо всіх своїх святих. Ось їх дуже багато. Те, що я читав там коротку цю біографію про них, це, чи, чи вірніше інформація, не скільки біографія, це була інформація, ось їх є дуже-дуже багато. Да. Якщо беремо перший чоловічий орден, потім другий Клариски, це другий орден францисканський, і третій орден світський, який також є в нашій парафії. Ну, на жаль, є тільки декілька осіб, але які вірні представники, ось, які завжди приходять і моляться, моляться і прославляють е, тих святих. І це є свідчення всіх нас, які ми згромадилися навколо цього вівтаря, щоб засвідчити, засвідчити, що ми також хочемо бути святими, також хочемо бути тими, якими вони були. Ось, тому що ну, францисканці породили дуже багато святих і блаженних. Ось, і ми знаємо, наприклад, такий святий Люд, Людовик дев'ятий, король Франції. Що зараз сталося з Францією? Да? Мусульманська країна майже, трошки тих католиків і той, які стають поволі атеїстами. Да? На жаль, на жаль. Ось. І цей король Людовік дев'ятий є покровителем Третього францисканського ордену. Ось. Чи, наприклад, свята Кінга, да? Не знаю, чи чули про неї, це дружина Болеслава, да, з Кракова чистого, да? Ось, яка після е, смерті приєдналася до кларисок, тобто війшла в цей закритий орден і е, жила там, прославляючи доброго Бога. І таких багато-багато є, є, є святих, е, які дали, дав е, францисканський орден. Це, наприклад, Дунс Скот, це науковці, чи Бонавентура, ось, чи мученики, такі як Максим е, е, Марія Кольбе, Максиміліан, чи Йосип з Купертину, якого брати прив'язували, бо він мав дар левітації, тобто коли починав молитися, то він підносився вгору, і брати його за шнурка, за шнурок прив'язували. Ось, ці, ці святі взагалі такі чудові і прекрасні. Да? Ось, чи, чи той же самий наш отець Піо Капуцин, чи, чи Леопольд Мандіч, ось, чи, наприклад, святий Пасхалій Байлона, якого, якого церква проголосила покровителем євхаристійних конгресів. Це всі ті особи, які мали в собі покору і смирення, які мали дар від Бога, які відкликнулися на, на заклик Бога. Бо вони, в першу чергу, йшли за Ісусом Христом, так як ми. Ми чуємо це Слово, чуємо, чуємо цей заклик і йдемо. Коли йдемо, Бог починає робити з нами цю історію. Ми приходимо до Ісуса Христа і кажемо, що робити, так як цей молодий юнак, як ми почули в цій Євангелії. Що робити? Ось. А Ісус каже, ну, заповіді знаєш? Він каже, так, знаю. Роблю це, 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 це. Ось. А Ісус дивиться на нього, так як Слово Боже, полюбив його і сказав йому, одного тобі бракує. Тобто одного тобі не, не вистачає. Ти є прив'язаний до матеріальних речей, ти є прив'язаний до цього світу, ти є прив'язаний до слави, ти прив'язаний до себе. Йди це все продай, роздай бідним і йди за мною. І тоді будеш вільний. Бо чому, чому в нас ми якби захоплюємося святими, я в тому числі, читаємо їхню біографію, захоплюємося, радіємо, але наше життя не змінюється, не міняється. Ми вертаємося до тих самих гріхів, ми робимо ті самі речі, ми падаємо і так далі, і так далі. Чому? Чому це все так відбувається? Тому що є оця прив'язаність до цього світу. Бо ми думаємо, що як будемо користуватися з цього світу, ось, то будемо щасливими людьми. Не будемо. І не буде цієї святості, да? Тому що для нас е, ці речі матеріальні, інша людина, да? Моє життя, моє здоров'я буде, буде найважливіше. Тому каже Ісус, йди за мною і будеш мати скарб на небі. Йди за мною, да, слідуй, приходь, приходь, йди за мною, не переді мною.
Подивіться, що Ісус часто говорить про це. Йти за Ним. Тобто Він є пастирем, Він є тим, котрий веде. Він є єпископом. Так? Так як Діма мене питав сьогодні перед службою Божою, хто я є, то я йому там трошки розказав. Так? Ось, що я є помічником єпископа, да, що єпископ ставить мене для того, щоб я був пастирем. Да? А якщо цей пастир є такий, який є, да, ну то звісно, що, що ця череда буде йти так, як, так, так, як йде. Да? Ось. Але за пастиря також треба молитися. Діє в дві сторони. Я молюся за вас, кожну неділю відправляю службу Божу за всіх парафіян. Да? І не тільки в неділю, а в інші часи. Да? Тобто молюся і так, знаєш, прошучи, просячи доброго Бога, щоб ми будували цю єдність, щоб ми були одно, щоб ми були свідками, щоб не було в нас поділу, так як, як, як говорили, да, я Павла, я там Аполлоса, я там Христовий, невідомо чим. Я, я є Христа, і не може, не може бути Христос поділений. Да? І тому Ісус молився, да, щоб ми були одно. Так само ми молилися. І так само ви молитесь за нас, да, за капуцинів, за настоятеля, за вікарів, да, для того, щоб ми були святими, для того, щоб ми могли служити, щоб ми могли віддавати своє життя, щоб ми не дивилися назад, щоб ми не дивилися на ці матеріальні речі, але щоб ми дивилися на духовне життя. Ось, і щоб один одному допомагали, для того, щоб також Бог міг нас зарахувати до лика святих. Бо, так як я вже говорив неодноразово, в небі не може бути так, що ти наполовину святий, чи на чверть, чи там на десяту частину. Ти або святий, або не святий. Там немає наполовину чи, чи на якусь частину. І тому церква вчить про чистилище, про, вчить про ці речі, да, про які говорить, що, що, що коли ти помираєш, Бог, Бог бачить твоє серце і розуміє, що ти вже будеш в небі, але ти ще маєш той міш, цей мішок тих гріхів. Ось тому Бог тебе очищає. А скільки цього часу пройде, я цього не знаю. Але найважливіше, щоб в нас розбудити, пробудити це прагнення. А щоб розбудити це прагнення, треба бути вірним в малих речах. Не великих, бо ми хочемо бути там грандіозними, великих, великих теж, але в малих речах, оцих щоденних. Вранці проснувся, без нарікання, починаєш молитися, починаєш служити там чоловікові, дружині, дітям, іншим людям. Служити. Треба сніданок приготувати, готуєш. Треба піти з дитиною, йдеш і так далі. Тобто, ну, цих речей ми можемо робити дуже багато різ, різних речей. Служачи, служачи, служачи. А? Без нарікання, без бунту. Без... І це прості речі. Вони здаються банальними, простими, але до них ми звикаємо, Ось. І е, людина, яка насправді покірна, смиренна, вона не чекає відповіді. Вона не чекає, що тобі подякують. Звісно, приємно, коли скажуть. А як не скажуть, зробив. І так, як, е, так, як говорить Слово Боже, що я негідний слуга, зробив те, що мав зробити. Зробив, віддав і залишив. А? І тому Бог потім в цій книзі життя пише, пише ці всі наші добрі діла. І потім, коли стоїш перед ним, Бог відкриває цю книгу, ну я так образно кажучи, да? І каже, так, хорошо, добре, війдеш в моє царство. Да? Ось. Щоб, власне, щоб ми не відійшли сумними, так як оцей молодий юнак. Щоб ми всі, так як я раніше говорив і зараз підкреслив, щоб ми всі тут зібрані на цій Євхаристії, на цій службі Божій, щоб ми всі могли зустрітися в небі. Цього зичу і собі, і вам. Амінь.